Лотереї Топ! Може, це будеш ти. Доброго дня. В ефірі розіграш державної лотереї Тіп, в якій виграти 200 тисяч може кожен, хто придбав білет лише за 2 гривні. Перша кулька номер 1 Далі кулька номер 5. Наступна кулька номер 8. Кулька номер 4. Номер 4. Остання кулька номер 7. Виграшні номери на ваших екранах. Якщо у вас співпала лише перша або остання цифра, ви вже виграли дві гривні. Якщо перші дві або останні дві цифри 10 гривень. Перші або останні три цифри 80 гривень. Перші або останні чотири цифри 400 гривень. Перші або останні п'ять цифр 3 тисячі гривень. Якщо у вас співпали всі цифри, вітаємо! Ви виграли 200 тисяч. Вітаю переможців! Лотерей топ може. Você mudou